Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли б переглянути саме сьогодні, 22 жовтня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Десятка жезлів. Вам так. Ви можете діяти у будь-якій сфері свого життя, вирушати у якусь нову подорож, переходити на вищий рівень свого існування, але щоб у вас все було вдалим, вам потрібно трішки себе розвантажити. І не трішки, а можливо, багато себе розвантажити. Можливо, якісь обов'язки розподілити по дому, можливо, на роботі розподілити ці обов'язки. Тобто ви на себе зараз взяли дуже багато відповідальності і дуже багато праці. А її потрібно розподілювати з оточуючими, з близькими і на роботі. Тож, розподіліть правильно все, і у вас день буде дуже вдалий. Ви зможете зробити, тоді у вас залишиться більше часу, і ви зможете все для себе зробити, те, що ви бажали. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Аркан смерть перевернутий. Вам ні. Можливо, ви хотіли якихось швидких змін, можливо, чогось так, щоб дуже швидко відбувалося. Але вам заважає те, що ви не можете щось відпустити із свого життя. І це стосується у більшій сфері, у більшому ступеню сфери стосунків, можливо, почуттів, ваших емоцій і або, можливо, щось із вашим бізнесом. Ну, все через те, що ви не можете звільнитися від чогось минулого. Вас тримає певний досвід, вас тримає таке, знаєте, те, що ви якусь тримаєте всередині себе образу. Вам варто розуміти, що оці образи руйнують людей. Вони буквально дають на фізичному рівні захворювання. Це може бути пов'язано із кишечним трактом і ще з чимось таким, що вам не дає воно свободи. Тож, от відпустіть образи, відпустіть те, що вас не відпускає саме, а ви його візьміть і відпустіть. Звільніть місце у своєму житті для позитивних змін. І тоді ви зможете сміливо діяти. Так, а я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант.
П'ятірка мечів перевернута, вам ні. Можливо, ви хотіли десь щось здолати або отримати свою перемогу у якомусь в життєвій такій ситуації, де були або конкуренти, які раніше ніби вони були дружніми, такі, як змагання, але наразі вони переросли у жорстку конкуренцію. І тому, можливо, на вас хтось тримає образу і заважає вам діяти. Вам варто розуміти, що перед тим, як ви хотіли б своє бажання втілити у своє життя, обміркуйте, що вам дійсно потрібно, і без відповідної підготовки діяти починати не варто. Тож, такий був третій варіант. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І бажаю всім, нехай всі негаразди залишаться в минулому, а в майбутньому будуть тільки позитивні зміни. Нагадую, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.